Адастра Пересперешна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і ми продовжуємо проходження гри Stardew Valley. Що ж, маємо деякі зміни. Я послухав ваші коментарі і зрозумів, що потрібно внести деякі корективи для проходження. Кажете ви, що трошки вам задовго це все коли відбувається. Ну тут не то, що багато контенту на початках. Якщо мені вирізати всі такі, як ви кажете, нецікаві моменти, то скільки там тої серії вийде. Ну, але гаразд, буду більше часу приділяти, більше всякого вирізати і залишати тільки якісь нові моменти, які ще не були в інших серіях. Пишіть свої відгуки щодо таких проходжень. Ну і буду скорочувати серії до 20-25 хвилин. Тому що ж, кажу, пишіть відгуки, будемо старатися знаходити оптимальний варіант для цих проходжень. Тому що серій у нас буде ще багато, і треба вже якнайшвидше визначитися найкращим типом споживання цього контенту. Гаразд. У нас з 9 години фестиваль, тому давайте відразу і почнемо з фестивалю. Я тут поки що позаймаюся, попідливаю, і ми вже продовжимо на фестивалі. О, так, я тут, ми на фестивалі. Треба було сюди в ліс піти. Я прийшов через низ. Я не помиляюсь, так. Через південь своєї ферми. Я мушу перезагружати двічі день, щоб встигнути все зробити. Опа. Цікаво. Сезонний декор. І штуки всілякі продаєш. Це фурнітура. Ну, диви, я би купив у тебе декілька квіток, бо я з собою не взяв, треба подарити людям. Емілі. Так. Я не буду ніякі що пробувати. Я надіюся, що П'єр цього разу витратить час на свою сім'ю. Я надіюся, Емілі танцюватиме зі мною. Так, все буде нормально, Клінк, не хвилюйся. Стоп. А я нічого не можу активовувати? 8. А, я не можу, я що давно купляв? Ну ладно.
Я взяв свою найкращу сорочку для танців. Лі. Привіт, Назар, я рада тебе тут бачити. Так, окей. Будеш сьогодні танцювати, Назарі? Джоді, Джоді, буду. Не хвилюйся. Це ще один дуже стародавній ритуал. Так, як ж класно всі квіти в воздусі так гарно пахнуть. Пенні. Ні. Нервую. Мару. Теж любиш танцювати довше. Харві. О, діду теж був, чи ти... Що, на що ти пішов взагалі? Радо це поговорити. Весна майже закінчилась. От як же ж жаль. То що, літо ще краще? Ах, любов у повітрі, а я все ще самотня. Арні виглядає самотнім сьогодні. Еллі. Я практикую танець, мені потрібно бути ідеальною сьогодні. Угу. Стар, Джордж. Квіти? А, чорту їх всіх. Я працювала над цими букетами цілий тиждень. Як тобі? Файно, файно все. О, Вінсент, як життя? Чому я не можу бути королевою квітів? Не хвилюйся, ти будеш ким захочеш в майбутньому. Одного дня я буду королевою квітів. Я сьогодні король квітів. Зараз всі побачите. Я справді ненавиджу танцювати перед всіма. Це так незручно. Де ти, чорт? Оти Шейн, та? Чудовий соус. Віллі. Так. Пем. Далі вона хоче, ну як хоче. Газ. Якраз розпочався сезон. Жабячий сезон. Знаєш що? Я признаю, я люблю квіти. Молодець.
Еліна, вона хіба... Я ще раз получу, що з когось запрошу. Угу. Сінгл вона. З цих тут настоє. Мару. Мару у нас любить технології, любить науку, любить космос, тому... У нас буде щось спільне є, а всіх інших я майже й не знаю. Мару, а ну? Що скажеш? Я не проти, але ні. А йди в сраку. Пенні. Пенні, скоріш за все, вовкулака, тому я поки що не впевнений в ній. Елін, підеш? Я не хочу потанцювати. Всі мене нахрен посилають. Тупо, ми таке класне місто, ми тут всі такі дружні, одна сім'я. Іди нахуй, друге, іди нахуй. Що ще є у нас? Емілі? Танцюємо, Емілі? Я вже не проти, але я вже з іншим погодилась. Ужас. Піду танцювати з Еліотом. Все, йдіть в сраку, якщо там всі мене нахрен пошлють. Ні, явно не з ним. Хто ще є? Ель? Ні. Та я не дуже хотів. Джордж, давай з тобою. Що ти? Ну, йдіть ви всі. Ідіть ви всі під три чорти. Так, танцюємо. Я буду сам танцювати. Я, блядь, сьогодні Dancing Queen. Ні, не допустили. Forever alone. <laughs> Давайте закінчуйте, мені треба йти капусту продавати вже. Рибу ловити. Наші фестивалі.
Хуїтельно просто. Просто, блядь, веселюсь, ага. That was fun. Ніхуя це, блядь, не fun було. Time to go home, блядь. Цілий день витратив. Квіти купив. Квіти купив. Таке от воно, отаке от воно. Життя. Блін, я не пам'ятаю, до речі, я тут ще щось не підлив. Ех. Тут підлив, тут підлив. Чи я всюди підлив? Я всюди підлив. Так. Ех. Окей. Що спати? Заробив 15 тисяч. Непогано. Нічого собі, на 4400 продав капусти. Топ, то що треба. Нагадую, цвітної капусти. 25-й день. Achievement. Окей, питань нема. 10 слаймів вбити, 40 рівень. Cauliflower. Старий. Та сокиру, з чарівником зустрітись. Будувати годівницю. Окей, зараз ми вирішимо, що будемо робити далі. Та для початку я би хотів доробити доріжки тут. І попідливати город. Зараз включусь. Так, я прийшов здати цю вази ці всі. Не підходить тобі. А це? Донатити. Угу. Давай сюди поставимо. О, нова нагорода. Щось таке дали. Давай. Що? А яка нагорода? Гаразд, де мені її забрати? Ао! 9 насінин цвітної капусти. Ну, непогано продається.
Угу. Аметист ти маєш? Кварц ти не маєш. Я... Хіба? Ага. Кварц є, топази є, це є, от є піщаник. А точно є? Точно є. Ну все. Тоді йдемо тут відразу до коваля. Може щось файне з геодів дістанемо. Ковка як завжди пуста. Диви, я тобі продам кварцю. Аметисти. Кварц, айрон. Я все продаю. У мене були думки, типу, якісь подарки робити, але я їбав. Серйозно. Тут не одні неблагодарні скотини живуть в цьому місці, тому мене більше це не цікавить. Так, що є в геодах? Десь вугілля? Класно. Ух ти, а це що таке? Хто може мені більше про це сказати? Я гляну ще. Орео. Одна штука. Піщаник. Одна штука. За 60 sandstone, ну, хай буде. Can tell you more about this. Ага, тебе теж в музей віднести. Золото. Поки що нам нічого не потрібно. Давайте віднесемо. Що скажеш? Угу. Це просто ще одна штучка сюди. Окей, хай буде. Я маю встигнути добратися до магазину, у мене година є, та? Хапай, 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 все, що є, на продаж зараз піде. Щоб купити вудочку нову. Маємо встигнути. Ну. Є, встигли. Так, Мінана, давай мені. Крабову, цікаво. 1800, так? Файно є. Fiberglass. Все. Прекрасно.
Окей, я тоді додому і зараз продовжимо. Так, я вернувся. Ну що ж, маємо нову вудочку. Так, використовувати воді, щоб виловити рибу. Це я розумію, але як мені наживки кріпити? Ніяк? Вони просто будуть використовуватись, якщо я буду. Ні. А як? Я би попросив вас мені написати, як це робити. Але я записую, десь запишу 3 серії наперед. Тому я не встигну прочитати, тому я почитаю сам собі десь. Як використовувати наживки. Чи вони будуть використовуватися, коли я рибу буду виловлювати? Це логічно, якщо риба не клюнула, то наживка і не з'їлася. А ну, спробуємо. Чисто для експерименту. Ну. Ні. Має бути спочатку. Зрозумів. Так. А ну, кидок. Тепер я наживка. Що буде відбуватися тепер? Буде краща риба нам випадати? Поки що я не бачу різниці. Ну, я виловив санфіш. Чуб маємо. Загалом нічого нового. Хіба ні? Ну, дві золоті. Я й без наживки золотого витягнув. Ага. 28. Ага. Пише, що це річкова риба, у мене озеро. Як це можливо? Так, я розумію. Це не то місце, де краще ловити рибу. То треба йти або кудись в океан, або в дощову погоду ловити. Тут я не можу кусок паркана добудувати, бо в мене тут росте щось. Треба підливати, воно не хоче ніяк прибратися. Також і доріжки понабудував, де я міг, де поки не скопано. Також, доки в нас є час, у мене ось такий єдиний спосіб хоч чуть-чуть знайти грязюки. Грязюки, ага, глини. Взагалі не випадає. Як мені цю глину діставати? От одна штука. Маю 2 з 10. Йой, це не дуже класно. Серйозно.
Ну, нічого не поробиш. Мушу. От, є ще дві. Є ще чуть-чуть. Ну, думаю, з часом так. Думаю, з часом ми дістанемо 10 штук. Ну, дай хоч 5, щоб було. Хоча в майбутньому тут теж можна буде зробити якийсь город під щось. Хоча я хизи, під що його можна зробити. Бідні кури офігіють, коли рано встануть. Ти подиви, не випадає абсолютно. Окей, 3 штучки є. Ну хоч щось. Закидуємо сюди. Окей, клей. Ми складемо сюди. Ну, ось така у нас скорочена, так сказати, серія. Між серіями я займуся довирощуванням і продажем цього городу. Будемо чекати вже літа. І, не знаю, днів 3-4 виділю на риболовлю. Хочу половити рибу. Не знаю, щоб була. Так нічого веселого відбуватися не буде. Там днюхи якихось козлів будуть, але то мене вже не цікавить. І буду старатися 10 грязюки десь набирати. Головне грязюку я називаю, глини, глини. Окей. Ви пишіть, як вам така скорочена серія і чи вже не так нудно і довго, як було до того. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.